Ну що, сьогодні понеділок, і ми починаємо з нових автівок. У нас Леопард на тонування. Нещодавно ми по ньому вже ж там робили, я вам показував захист стійок антигравійною, та не змогли в той день зробити тонування, тому робимо сьогодні на Леопарді. Це, кстати, перший Леопард до нас заїхав в новому році, в тому у нас леопардів ще не було. В цьому році от почали вже з Леопарда. І у нас Камрі, Камрі вісімдесятка. В новому року ми перший раз вже робимо віброшумоізоляцію чотирьох арок, чотирьох дверей та будемо робити тонування. Так, у нас Тігуан трошки виб, виб, вибились ми з колії. Коли були прильоти, не було світла, резервне світло у нас є, воно теж було по нулям, як то кажуть. Тому трошки задержали, але сьогодні вже дороблюємо. Вже хлопці доклеїли сьогодні бампер, всю передню, в принципі, частину автомобіля, і залишилося, так я розумію, висять на дзеркалах оці арочки. Кстати, Тігуанчик в Ерлайні, як тобі? Ну гарно ж?
Та вообще супер, новий такий прикольний. А салон як у Тігуана.
Ну так це ж є Тігуан новий. <laughs>
Жирненький. Ну, не Тігуана, Туарега, Туарега.
Да, ну цікавий, такий, цікавий, гарний, чорний, такий брутальний, да, трошки для Volkswagen. Сьогодні дороблюємо, йдемо рав чотири, там залишилось е, салон доробити в чорний. Так, Льоха, в салон чорний і зібрати його.
Да. Одну накладку задню.
Ага, одну, а, одну накладку він хром доробити, там такої є така чайка. Значки вже ми купили чорні, теж встановлюємо шилдики. Все, збірка, салон дороблюємо, плануємо на завтра. А, ще, ще антигравійну плівку, яку ми поклеїли, будемо робити повний захист керамічним покриттям, тому що відстоїться ніч кераміка, там десь ще день відстоїться, і все віддаємо клієнту. А вже на повноцінному відео ви вже побачите і процес, і як він в нас вийшов. По Тігуану ми вже завершили роботу, стандарт два плюси ми робили оклеювання захисною плівкою всієї передньої частини. Тігуан вже уїхав, на їхнє місце вже заїжджає у нас нова автівка. У нас сьогодні Audi а три, але не на антигравійний захист всієї там морди для автомобіля, а на реставрацію фари. Ну, шліфування, полірування, вона у нас відрізняється трошки одна від іншої, тому будемо шліфувати, полірувати і захистимо антигравійною плівочкою.